Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне слово від Господа. Він попросив мене записати це іншої ночі, і він також дав мені підтвердження, щоб надіслати це. Отже, в ім'я Господа Ісуса Христа я зроблю те, що Він просить мене зробити. Отже, Господь почав, як я вибрав вас для такого часу, як цей. Я так сильно любив вас обох. Я хочу сказати вам, як я прагнув, щоб ви були зі мною. Чи можете ви піти трохи далі? Чи можете ви молитися за загублені душі? Чи можете ви поговорити з вашою родиною за мене? Скажіть їм, як сильно я їх люблю. О, як я бачив ваші плоди. Але ваш час ще не закінчився. О, ні, у мене є багато роботи для вас. Чи відчуваєте ви мене у вашому дусі? Ви просили мене про рух у вашому житті. І в лапках Господь сказав, що ви можете, що ми можемо зробити для вас, Господи? Кінець цитати. Він продовжив, що ви можете зробити. Любіть мене. Зробіть мене вашим всім. У всьому, що ви робите. Любіть усіх. Любіть мене всім своїм серцем, всією своєю душею, всією своєю силою і всім своїм розумом. І свого ближнього, як самого себе. Дозвольте мені розтопити ваше серце. Це для мене солодкий аромат. Віддайте мені все своє серце. Довіряйте мені і всьому. Не покладайтеся на власне розуміння чи силу. Без мене ви нічого не можете зробити. Відпустіть свої турботи. Віддайте їх мені. Скажіть, і в лапках, я не можу впоратися з цим стресом, Господи. Забери його від мене, будь ласка. Це твоє. І Ісус продовжив. Я буду діяти в дусі, щоб втішити вас і тримати вас як дитину. Наступна частина тут була. Дуже... Я відчув дуже сильне почуття емоцій тут. Тож, я просто прочитаю це. Господь продовжив. О, як я це люблю. Я люблю, я дійсно люблю вашу відданість мені, і я приймаю це з радістю. А потім він процитував Писання. Хто з вас, якщо син попросить, у вас риби, дасть йому камінь? Він продовжив, тож не бійтеся більше. Цей світ минає, але ми вічні. Не здавайся ще. Чи можете протриматися трохи довше для мене? Я зроблю це вартим твоїх зусиль, обіцяю, твій люблячий друг Ісус. Я не впевнений, для кого це, але якщо ви відчуваєте, що це для вас, будь ласка, зверніться до Господа і попросіть підтвердження.
І завжди беріть ці, е, ну, ці слова до Господа і просіть Його промовити це у ваше життя, якщо це для вас. Добре, дуже дякую всім. Бог благословить вас. Пізніше. Привіт.